Сонечко прокинулось, всіх нас розбудило, у віконечку усміхається, до малят вітається. Добрий, добрий день. Малята, чуєте, хтось пищить? Жовті клубочки ходять біля квочки, черв'яка знайшли, пищать. Пі-пі-пі. Хто це такий? Так, це курчатко. А яке курчатко? Давайте і ми з вами перетворимось на маленьких жовтеньких курчаток та разом з курчатком поспіваємо його пісеньку. Ви вже не мої малята, а жовтесенькі курчата. У дворі гуляєте, черв'ячків шукаєте. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі. Знову хтось пищить, малята. Може, знову це курчата? Ні, це діти мами мишки. І вони бояться кішки. Хто вони? Так, це мишенята. Ось вони до нас прийшли, веселі мишенята. Хочете, я розкажу, як сіреньких звати? Пік, Пак, Пок. Вони пісеньку співають, вас, маляток, розважають. Дітки, давайте і ми пограємося з мишенятами. Як тільки побачите небезпеку, одразу тікайте разом з мишенятками.
Ми веселі мишенята, пік, пак, пок. Ми нікого не боїмося, пік, пак, пок. Навіть кішки не страшимося, пік, пак, пок. Ой, рятуйте, допоможіть нам, пік, пак, пок.
Дітки, чи запам'ятали ви імена мишенят? Пік, Пак, Пок. Тоді повторюйте в пісеньці разом з ними.
Ми веселі мишенята, пік, пак, пок. Ми нікого не боїмося, пік, пак, пок. Навіть кішки не страшимося, пік, пак, пок. Ой, рятуйте, допоможіть нам, пік, пак, пок. Яка чудова наша пісенька. Давайте заспіваємо її ще раз. Ми веселі мишенята, пік, пак, пок. Ми нікого не боїмося, пік, пак, пок. Навіть кішки не страшимося, пік, пак, пок. Ой, рятуйте, допоможіть, пік, пак, пок.
Хто це, дітки, проситься до нас у гості? Так, поросятко, а звати його П'ятачок. Як ви вважаєте, чому в нього саме таке ім'я? Так, в нього на мордочці є п'ятачок. Малята, П'ятачок просить вашої допомоги. Йому подарували малюнки, а що на них зображено, він не знає. Допоможімо йому. Де ж він подівся? Чи не заблукав? Ну, ми його покличемо. П'ятачок. Мабуть, десь далеко. Покличте голосніше. П'ятачок. Певно, не чує. Давайте спробуємо і покличемо його ще разок. П'ятачок.
Хро-хро-хро, малята, я заблукав. Дякую вам, що ви так голосно мене кликали і погодились допомогти з картинками. Погляньте, ось вони.
Що це, дітки? Так, це павучок. А це що? Так, це пір'я. А що це? Це піаніно. А це що? Так, апельсин. Що це таке? Так, це пірамідка. А це хто? Так, це черепаха. А що це? Так, це капуста.
Ой, які ж ви молодці, малята! Дякую вам. Побіжу, покажу свої картинки друзям і розкажу, що це. Ото вони здивуються.
Дітки, кого ж ми сьогодні з вами зустріли? Які пісеньки ми з ними співали? А які грали ігри? А що вам сподобалося найбільше? Дякую, мої любі! До нових зустрічей!